Моя Україно, нас ворог вбиває, Вбиває батьків наших, наших жінок, Вбиває дітей і на них не зважає. Ми до перемоги знов робимо крок. Йдемо уперед без страху, бо немає. Ми з'їли весь страх у пекельній війні, коли на руках знов дитя помирає. Є лише ненависть в нашій душі. Моя Україно, ми сильні й незламні, і ворога б'ємо жорстоко в бою. І Бог кожну мить, кожен день разом з нами. З тобою, мій Боже, незламна стою. Моя Україно, вперед! Перемога вже поруч, ще й трішки завершиться жах війни, цього пекла, молюсь я до Бога, а рашу чекає занепад і крах.